Не, не хватає якоїсь відвертості, якоїсь навіть скандальності, провокативності дуже мало.
Та багато де, і в стендапі так само, типу, теж.
Чому так думаєш?
Зараз час такий, мені здається.
Теж, да? Тебе сковує трохи, типу, ти не викупаєш.
Ну, це от якраз про цю самоцензуру, типу, що все одно вона зараз існує, як би там не казали, що там свобода слова і так далі.
А, але ти можеш потім як е, креатор думати, а коли я ще маю це робити? Ну, знаєш, типу, теж така думка з'являється. А потім ти думаєш, ні, тригерити людей не, не треба.
Ну, зараз можуть бути просто, знаєш, все одно, іменно, я думаю, що на, наслідки просто можуть бути непогані.
Угу.
Оце от іменно стримує.
Да. Да.
Я просто, я теж, я би не сказав, що я якийсь там теж ультра, що то вообще кардинально різне роблю, ніж інші, там що то супер зубасте, знаєш, розказую.
Ультраправий. Угу.
Все одно я не про все кажу, про що я б, напевно, хотів би, може сказати.
Угу.
Все одно, я не, не люблю фразу «не на часі», вона мене бісить, але, ну, є речі, які не на часі, дійсно.
Є, да, все на себе контролюєш, бо, типу, ти просто не хочеш тригерити людей ще більше, бо всі і так, ну, блядь, ми дві ночі нормально не спали.
Да.
Яка в нас може бути менталка?
Угу.
Мені, я, мені здається, що я взагалі супер заторможена зараз сижу, типу, і хуй тобі відповідаю, бо я не спала дві ночі.